Привіт, друзі! Сьогодні я висаджуватиму лохину. Щодо сортів, краще обирати морозостійкі сорти. А для кращого плодоношення варто садити поруч різні сорти. На своїй ділянці я вже маю два сорта лохини Sunrise і Blue Jay. І зараз висаджуватиму ще два. Один з них Деніс Блю, який вирощують не тільки заради ягід, а й для прикраси саду, бо він має декоративний вигляд і навесні радує своїм цвітом, і восени золотими і багряними листями. Та головна цінність лохини – ягоди, які містять безліч вітамінів та мінералів, в них багато калію, вітаміну С і заліза. Лохина досить довголітня рослина, в хороших умовах плодоносить до 30 років на одному місці. Рослина дуже примхлива. Лохина сонцелюбна і не любить холодних вітрів, тому садити її найкраще на сонячному і захищеному від вітру місці. Якщо її садити в тіні, ягоди будуть кислими і їх буде мало. Лохина дуже вимоглива до ґрунту. Її добре садити у торф'яно-піщані або у торф'яно-суглинні дреновані ґрунти з кислотністю 3,5-4,5 pH. Якщо кислотність буде вище, то знижується врожайність лохини або зростання її повністю припиняється. А якщо кислотність буде нижче, рослини починають хворіти. Лохину не можна садити у звичайну землю, адже в природі вона росте під хвойними деревами на легкому кислому ґрунті, тому вона ніколи не ростиме, наприклад, на чорноземі. Але в наших краях якраз чорноземні ґрунти. Тому я купила спеціальний ґрунт для лохини, який продається в магазинах для садоводів. Лунку під лохину копаємо 50 на 50 см вглиб і в ширину. На дно ями я викладаю дренаж із соснової тирси. Потім додаю куплений ґрунт для лохини. На нього розміщую свої саджанці з горщика. Родючий ґрунт із ями змішую із річковим піском. І цією сумішшю засипаю яму. Тепер треба добре полити відром води. Ну а далі мульчуємо торфом, а ще краще мульчувати верхнім шаром ґрунту з-під соснових дерев разом із хвоєю. Ну, це якщо ви такий знайдете. Удачі!